Всім привіт! Я думаю, вам відома інформація стосовно цілющих властивостей прополісу. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як зробити настоянку з прополісу, яку потім можна використовувати для виготовлення прополісної мазі і прополісного мила. Всім приємного перегляду! Зараз наше завдання зважити прополіс для того, щоб вибрати правильну пропорцію. Я назбирав шістдесят один грам прополісу. І наступним нашим завданням буде його подрібнити. Подрібнювати я буду на тертці, тільки перед цим прополіс має вистоятися і затвердіти, щоб не прилипав до тертки. Прополіс подрібнений. А тепер наступне завдання — помістити його в ось цю банку. Настоянку я буду робити на основі етилового спирту. Використаю двісті мілілітрів. Вийде так, що на сто мілілітрів спирту буде тридцять відсотків прополісу. Тепер залишається почекати приблизно тиждень для того, щоб розчинився весь прополіс. Кожен день я буду струшувати банку по кілька раз, для того, щоб пришвидшити цей процес. І вже в наступних відео я вам розповім, що можна зробити з цієї настоянки. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей.